Добрий день, мене звуть Конопля Ліна Андріївна і я директор кріобанку клініки професора Феськова. Сьогодні ми поговоримо про етапи співробітництва з нашим кріобанком. Перше – це, звісно, консультація. Коли ви вирішите зберігати свої стовбурові клітини, чи у вас виникнуть будь-які питання з приводу зберігання стовбурових клітин, ви можете записатись до мене на консультацію, і я з радістю відповім на всі ваші запитання. Другий етап – це підписання договору. Я рекомендую підписувати договір на двадцять восьмому — тридцять другому тижні вагітності, аби точно не пропустити пологи і встигнути забрати стовбурові клітини. На етапі підписання договору ви отримуєте таку прекрасну сумочку, з якою ви підете до пологового будинку. У цій сумці знаходяться різноманітні речі, які допоможуть вам і вашому лікарю у зборі пуповинної крові. Перше – це, звісно, документальна частина разом з інструкцією по забору пуповинної крові. Але не хвилюйтеся, акушери-гінекологи в нашій країні вміють це робити, тому що це не складніші внутрішньовенної ін'єкції. Звісно, у сумці є спеціальна система для забору пуповинної крові, яка виглядає ось так, вона повністю стерильна та безпечна для вас і для вашого малюка. Якщо ви вирішите зберігати ще й плаценту, то є такий контейнер, у який вкладається плацента після того, як відбудуться пологи. І неважливо, яким шляхом вони відбуваються, чи природнім, чи кесаревим розтином, ви все одно зможете зібрати і зберегти цей важливий матеріал. Третій етап – це пологи. Коли почнуться пологи, ваш чоловік або лікар зможе повідомити мене про те, що пологи почались. І тоді наша лабораторія буде готуватися до того, щоб обробити всі матеріали, які ми зможемо отримати. Після пологів наш кур'єр забере сумку з вашим біоматеріалом та привезе до нас у клініку. Після чого ви будете насолоджуватися комфортним періодом материнства, а наші кріобіологи будуть працювати з вашим матеріалом. Після чого наші кріобіологи будуть виготовляти препарати на основі стовбурових клітин та розміщувати їх у таких пробірочках по чотири з половиною та по один і вісім мілілітрів, в залежності від того, який біоматеріал буде зберігатися. Обов'язково перед тим, як ми будемо закладати всі ці препарати у діар, тобто у спеціальну ємність з рідким азотом при температурі мінус сто дев'яносто шість, всі препарати будуть тестуватися. Це і на ВІЛ, і на гепатит, і на сифіліс, і понад двадцять три інфекції, які прописані міжнародними стандартами. Після чого через два тижні наступає наступний етап – сплата за договір та виготовлення препаратів. Це відбувається приблизно через два-три тижні після пологів, тому ви зможете адаптуватися до життя зі своїм малюком і не думати про всі технологічні нюанси. І як тільки прийдуть всі посіви зі стерильності і що матеріал дійсно придатний до використання, я обов'язково вас про це повідомлю, і я зможу видати вам сертифікат про кількість препаратів, про їх вміст і про їх стерильність. Якщо ви хочете подбати про майбутнє всієї родини, ми рекомендуємо це робити завчасно і спочатку ознайомитись з пакетами, які пропонує наш кріобанк, і взагалі навіщо зберігати стовбурові клітини. А якщо у вас є якісь питання, ви їх можете поставити або у коментарях, або у соціальних мережах, або записавшись на консультацію через кол-центр за телефоном, вказаним нижче.